Реформа управління публічними інвестиціями, яку впроваджує уряд України, поєднує стратегічне і середньострокове планування. Це забезпечить сталу логіку розвитку країни. В основі підходу формування середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій СПІ на рівні держави, регіону та окремої громади. Це документ, який визначає найважливіші для держави напрями інвестування всіх галузей економіки – від громадської безпеки, енергетики, транспорту тощо, на які в подальшому будуть розподілені бюджетні кошти. Напрями інвестування допомагають спланувати, як те чи інше стратегічне завдання буде виконуватися із залученням публічних інвестицій. Вони мають свої цільові показники, які потрібно досягнути, і за якими потім можна буде відслідковувати прогрес виконання. СПІ розробляється паралельно з бюджетною декларацією строком на 3 роки. На прикладі сектору освіти та науки розглянемо, що має містити СПІ. Перше – підсектори галузі. Позашкільна, шкільна, професійна освіта, наукова діяльність тощо. Друге – пріоритетні напрями. Модернізація інфраструктури, облаштування укриттів, забезпечення навчальними матеріалами. Третє – цільові показники. Кількість учнів, що отримують доступ до навчання, частка модернізованих гуртожитків закладів освіти. Четверте – орієнтовні фінансові потреби. П'яте – наскрізні стратегічні цілі. На рівні держави СПІ розробляється Міністерством економіки на підставі пропозицій 15 секторальних міністерств та схвалюється Стратегічною інвестиційною радою, після чого затверджується Кабміном разом з бюджетною декларацією. Важливо, що при формуванні СПІ також здійснюється перший етап визначення пріоритетів для розподілу коштів державного бюджету. Орієнтовна загальна сума коштів, яку Україна планує спрямувати на публічні інвестиції, в межах консультацій розподіляються між усіма секторами. В червні 2025 року національний СПІ буде вперше сформовано в екосистемі DREAM. А отже, на рівні держави можна побачити, яка орієнтовна сума коштів запланована на розвиток освіти, енергетики, охорони здоров'я чи інших пріоритетних секторів, та на які напрями вони будуть спрямовані. З липня по вересень над власними середньостроковими планами пріоритетних інвестицій мають працювати відповідні підрозділи в кожній громаді та регіоні. СПІ громад та регіонів мають базуватися на відповідних стратегіях розвитку. Середньостроковий план підлягає щорічному оновленню під час складання бюджетної декларації. СПІ закладає основу для ефективної та обґрунтованої підготовки публічних інвестиційних проєктів та програм, формування секторальних портфелів та єдиного проєктного портфелю на всіх рівнях.